Аю, всіх, хто нас дивиться в ефірі програми Податковий вісник триває реорганізація Державної фіскальної служби України та реформування податкової системи загалом. Мовиться перш за все про створення найсприятливіших умов для розвитку бізнесу та спрощення адміністрування податків. Про основні тенденції розвитку податкової служби в Україні розповіла на прес-конференції начальник головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірина Столярик. На шляху до Європи є обов'язковим приведенням Додаткової системи до новітніх параметрів і системних вимог, які необхідні для майбутнього вступу України до Європейського Союзу, першочергові завдання це спрощення і вдосконалення адміністрування податків та документообігу, якісне обслуговування платників за найновітнішими технологіями, де взагалі виключається людський фактор. В Європі рідко хто й знає прізвище начальника податкової інспекції. Він просто електронною системою сплачує чесно податки. Одним із основних Таких пріоритетів і перших кроків, які були зроблені Державною фіскальною службою, службою, це скасування вимог для донарахувань по, за наслідками документальних перевірок, і таким чином одразу ж зменшилося поле для корупції, яка виникає між підприємствами і нашими ревізорами. В поточному році в нас проведено 665 перевірок проти. Тисячу три у минулому році, тобто йде тенденція до зменшення кількості проведених перевірок. Суттєво скоротять кількість податків з 22 до 9 у 2,5 рази стане меншим єдиний соціальний внесок, але збільшать суттєво штрафні санкції за зарплати в конвертах. Введуть обов'язково касові апарати для всієї роздрібної торгівлі, крім першої групи у класифікації діяльності малого бізнесу, тобто хто торгує на ринках, перевірятимуть документально тільки ризиково орієнтовані підприємства, змінять критерії щодо автоматичного відшкодування ПДВ, запроваджують електронне адміністрування цього податку. Що суттєво скоротить можливість зловживань, передбачається, що таке нововведення стане системним рішенням для контролю нарахування сплати відшкодування ПДВ, ліквідації податкових ям і схем мінімізації із ПДВ протягом 10 місяців поточного року до державного бюджету поступило 375 мільйонів. Гривень податку на додану вартість областю досягнуто росту збору податку на додану вартість до минулого річного періоду на 24,5 млн грн. Основна частка відшкодованого ПДВ в області припадає на виробництва з іноземними інвестиціями, які експортують свою продукцію. 2014 року зареєстрували свою діяльність 4700 тисячі підприємців. Фіскальна служба Прикарпаття співпрацює з громадськістю, вивчаючи всі пропозиції і зауваження. Дії громадська рада, рада. Кадрових питань, основна вимога до працівників, а особливо керівників всіх податкових інспекцій високий професіоналізм, чесність і новітнє бачення розвитку податкової служби України. Тепер тут започатковують міжнародну співпрацю задля ширшого вивчення досвіду європейських держав. З метою налагодження ефективної співпраці з громадськістю при головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області створять громадську раду в оновленому складі. 23 грудня відбудуться установчі збори, на яких і сформують такий дорадчий орган. Документи для участі приймає ініціативна група в приміщенні головного управління Державної фіскальної служби в області до сімнадцятої години 12 грудня. До складу громадської ради обирають лише одного представника від організації чи інституції. Членство обов'язково індивідуальне. Заявки можуть подавати й члени колишньої громадської ради. Така співпраця з громадськістю дасть можливість податковим органам активніше взаємодіяти з платниками податків. Подати заяву для участі в громадській раді може будь-яка громадська організація, неприбуткова організація, тут немає ніяких обмежень. Документи ми приймаємо до 12 грудня включно. Перелік документів, зразки заповнення цих документів можна знайти на сайті територіальних органів Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області. Документи Документи ми приймаємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 15 години. Документи подаються лише особисто представником громадської організації, або можуть надсилатися поштою В електронному вигляді. Документи не приймаються. Українська митниця швидкими темпами розвиватиметься за зразками європейського досвіду. Це основна вимога часу в умовах підписаного Україною договору про асоціацію з європейським союзом. Своє бачення реформування на шляху до євростандартів оприлюднив на прес-конференції, виконуючий обов'язки начальника івано-франківської митниці Василь Шайда. Торговельними преференціями для українських товарів Євросоюз надає практичну можливість якісно змінити економіку нашої держави. Велику кількість української сільськогосподарської продукції возять тепер в країни Європи з нульовою ставкою мита. Крім того, Україна вагомішим сегментом переорієнтувала з російських ринків на європейські експорт міндобрив, виробів з пластику, деревини, текстилю, електротоварів, одягу, медичного спортивного обладнання. Зокрема, з Івано-Франківщини за 10 місяців цього року експортувала. До Європи продукції на суму 233 мільйони американських доларів, що більше майже на 25% від такого ж періоду минулого року. Що ми втратили в тому, що у нас пішов спад з Росією приблизно 30 мільйонів доларів. Що ми отримали, коли посилилися відносини, тобто наш товар пішов в Європу, ми отримали близько 60 мільйонів доларів. Ну, цифри говорять самі за себе. Тобто, вже 30 мільйонів плюс імпортують з євросоюзу сировину, майже 70% для наших підприємств та сучасні енергощадні технології. Основне завдання митниці оптимально сприяти зовнішньоекономічній діяльності в межах законодавства, якісно, ефективно, по сучасному. Особлива увага наголошується про максимальне сприяння. Оформлення товарів, які йдуть для вітчизняного товару виробника. Це питання на контролі. І я бачу по тому, що по структурі імпорту, що в основному йдуть сучасні технології, які дають можливість розвивати якраз новітні технології, електронні засоби допоможуть великою мірою подолати ганебну корупцію, яка є великим гальмом на шляху до економічних реформ в Україні. Сьогодні експорт. Який йде в Європу, ті транспортні засоби не заїжджають місця оформлення. Вони оформляються в режимі онлайну. Декларант оформив навіть в себе вдома по інтернет-каналах, оформив декларацію, відправив на митницю. Митник перевірив відповідність вимогам і досовірності інформації. Контакту вже безпосереднього немає між. Декларантом і працівником митниці. івано-франківська митниця за 10 місяців цього року забезпечила надходжень до державного бюджету в сумі понад 1 мільярд гривень. Першочергову увагу тепер приділяють тут волонтерському руху на допомогу бійцям. АТО. З 2015 року вступить в дію багато податкових нововведень зокрема, діятиме новий електронний метод адміністрування податку на додану вартість. Тепер відбувається обговорення таких змін на семінарах, форумах, засіданнях. Нововведення породжують багато запитань і потребують широкої роз'яснювальної роботи. На семінарі в головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області деталізували всі параметри електронного адміністрування ПДВ. Це є необхідні зміни з метою збільшення надходжень до бюджету, відокремлення якихось нечесних, несумлінних платників. І от якраз запровадження системи електронного адміністрування ПДВ дозволить нам упередити незаконні схеми використання і в тому числі навіть розкрадання це податку з державного бюджету. Робоча група, створена в головному управлінні Державної фіскальної служби в області, вже моніторить фінансово-господарську діяльність за ознаками ризиковості. Здійснює щоденний моніторинг зареєстрованих накладних в єдиному реєстрі з виявлення формування не операцій проводять доперевірочний аналіз, аналіз поданої звітності сформування схем руху ПДВ. Підприємці кажуть, що такі нововведення вимиють обігові кошти. Податківці стверджують, що це початкові тимчасові труднощі. Сьогодні ми вже працюємо в даному напрямку. Ми моніторимо щоденно в системі онлайн всі операції. Які проводяться з суб'єктами господарювання платниками ПДВ нашого регіону. І можемо вже сказати про певні досягнення, якісь в даному результаті, але без е, розуміння платників податків нічого доброго в нас не вийде. На першому етапі в них будуть вимиватися обігові кошти з, е, ну, з бюджету їхнього підприємства. Однак це буде Перший місяць, другий, а коли воно стане систематично, воно піде на певну схему, і люди будуть працювати в стабільному режимі. І, відповідно, ми адмініструвати, вони сплачувати або й навіть відшкодовувати, що буде їм значно легше вже робити. Ми на це надіємося, і відповідно, бізнес теж би мав на це надіятися. З наступного року змінять і критерії для автоматичного відшкодування ПДВ будуть виключені показники щодо розбіжностей між податковим кредитом та зобов'язанням зарплати та чисельності працівників середнього. Галузевого податкового навантаження збільшать обсяг обов'язкової реєстрації платниками ПДВ із 300 тисяч до 1 мільйона гривень. Всі новації спрямовують проти шахрайських дій 2013 року. Через махінації з ПДВ з державного бюджету України вкрали 70 мільярдів гривень. Електронне адміністрування ПДВ значною мірою зменшить можливість зловживань. Податківці Івано-Франківщини активно долучаються до волонтерського руху на підтримку наших бійців в зоні АТО та їхніх родин. Нещодавно працівники податкових інспекцій Прикарпаття взяли участь у благодійному аукціоні в рамках громадської ініціативи Поранені СОС. Кожен окремий лот, а це світлини молодого фотографа Кирила Крицуна, був присвячений одній дитині, батьки якої є учасниками АТО. Кошти адресно спрямували родинам. Податківці отримали пам'ятні відзнаки громадської ініціативи Поранені СО. Сос, а придбані фото прикрасять центри з обслуговування платників податків і нагадуватимуть всім постійно про добро, чуйність і благодійність. Обласна податкова взяла участь в допомозі нашому проекту Поранені сос в нас відбувалася така ініціатива зі сторони франківця, який проживає зараз в Гані Кирило Крицюна. Він організував фотовиставку Робіт. З таких досить екзотичних місць світу ми ці роботи виставляли на продаж на аукціон для допомоги родинам, батьки, яких зараз знаходяться в зоні АТО. Тобто, це фактично допомога діткам, цим родинам. Дякуємо податкові, дякуємо тим людям, які приєдналися, проявили ініціативу і, власне, досить таку значну суму коштів перерахували цим родинам. З вами була програма Податковий вісник. Бажаю всім нам швидшого становлення, економічної стабільності, соціального благополуччя і все-таки захисту нас рідною державою. До зустрічі!